Мій позивний Яша, я командир розрахунку першої роти першого батальйону ПБС «KRAKEN». Наразі наша робота заключається в тому, щоб ми змогли якомога більше розйобувати підерів та нищити ворогів, скидаючи на них важкі бомби. До прикладу, ми використовуємо кажан, через який ми і носимо ці бомби. Наша робота є надважливою для лінії ОБЗ, тому що ми можемо робити нашими зусиллями дуже тяжкі наслідки для ворога. Коли робота проходить результативно, нам це дуже сильно подобається. У нас дуже яркі емоції стосовно цього. І кожен раз, коли у нас все виходить, ми хочемо робити це ще більше і більше для того, щоб були якісь показники нашої роботи у застосуванні, до прикладу, наших бомберів, які виконують завдання на лінії бойового зіткнення. Доєднуйся до нас, бо в нас найкращі технології, найкращі дрони, найкраще забезпечення, найкращі командири, які мають бойовий досвід. І це має дуже великий результат на лінії бойового зіткнення. І чим більше нас, тим менше підерів.